Єдиний номер екстреної служби запрацював на Львівщині. Ще минулого тижня журналісти новин розповідали, як працює служба допомоги. Сам номер гарячої лінії 112 запровадили ще у 2012-му до Євро, аби допомогти іноземним туристам. Проте недоліком проекту було те, що не всі оператори підтримували номер. А вже сьогодні цей список максимально розширили і подзвонити можна як з мобільних, так і з стаціонарних телефонів. Всі служби підписали меморандум про співпрацю, тож замість дзвінка на 101, 102, 103 або 104 можна скористатись одним номером – 112. Проте паралельно функціонують і всі інші номери. Окрім того, через 112 можна зв'язатись із кол-центром міськради або облдержадміністрації. Додам, послуги надаються чотирма мовами – українською, польською, англійською та німецькою.
Для звернення по житлово-комунальному господарству.
Стефанів Юлія, чи можу допомогти?
Дякую. А ви можете записати звернення по житлово-комунальному господарству по протіканню водопроводу?
Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, ваші контактні дані, прізвище, ім'я по батькові.
Синютка Олег Михайлович.
Ми взяли на себе таку відповідальність для того, щоб все ж таки воно знайшло своє в подальшому житті. В тестовому режимі, я вам казав, що ми за добу 15-16 тисяч попрацьовували, також було все гаразд, збоїв ніяких не було. Крім цього, працювали психологи, працювали перекладачі.
По лінії 112 до нас також надходять дзвінки, але менше. У нас є служби різні, і ми зразу перенаправляємо туди виклики ті, куди потрібно. Швидка, то ми на швидку переправляємо міліцію, якщо потрібно, направляємо в міліцію, зразу переводимо.